Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Віта». І знову про минуле, сучасне та майбутнє міста Вінниці. У нашій сьогоднішній передачі мова піде про нашу систему охорони здоров'я. За якістю надання медичних послуг можна судити про рівень розвитку суспільства. На жаль, в Україні за останні роки ця сфера переживає не кращі часи. І все одно у місті Вінниця докладається максимум зусиль, аби його мешканці отримували якісні медичні послуги. Перші кроки, які були зроблені на цьому шляху, в першу чергу спрямовані на збереження життя людей у критичних станах. Зокрема, було створено лікарню швидкої допомоги та кардіоцентр. Ну а бригади швидкої допомоги були забезпечені тромболізисними препаратами. І це лише перші кроки та частина тих заходів, які були запроваджені в обласному центрі за останні роки у медичній галузі. Та перед тим, як говорити про сучасне та майбутнє медицини Вінниці, давайте повернемося трішки до нашого минулого. Зокрема, поговоримо про те, як зароджувалася галузь у нашому місті. Ну і, звичайно, згадаємо про таку відому історичну постать у галузі медицини, як Микола Іванович Пирогов, видатний вчений та медик, відомий не лише у нашому місті та Україні, а й в усьому світі. Далі про це більше Марина Микитенко.
У Вінниці наприкінці дев'ятнадцятого століття проживало тридцять тисяч жителів. На той час стан медичної допомоги залишав бажати кращого. Кількість городян користувалися послугами людей, які не мали відповідної освіти. У місті функціонувала єдина лікарня на двадцять п'ять ліжок, перший муніципальний лікувальний заклад. Упродовж багатьох десятиліть він містився в орендованих міською владою приватних будинках.
Упродовж довгого часу вважали, що перша лікарня у Вінниці працює від тисяча вісімсот шістдесятих років. Але наші пошуки в архіві привели до того, що ми знайшли документ, який відзначає, що першу лікарню у Вінниці заснували восени тисяча вісімсот п'ятого року. Ми маємо підтвердження її існування упродовж ста років. За цей час вона змінила п'ять адрес. Перша лікарня була напроти мурів. Був такий будинок, приватний будинок, викуплений дом госпожи Монастирьової біля міської ратуші. І, ну, там, де тепер кінотеатр «Росія».
двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року було відкрито окружну лікарню для психічно хворих, яка обслуговувала три губернії. Заклад був розрахований на шістсот ліжок.
Перший камінь, фундамент лікарні був закладений дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Тобто практично за три роки, три з половиною роки був побудований такий велетень, як окружна психіатрична лікарня міста Вінниці. Першим головним лікарем лікарні був Василій Петрович Кузнєцов, який безпосередньо керував будівництвом лікарні.
В роки революції на базі психіатричної лікарні планувалося розмістити кінний корпус. Втім, цього не сталося. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році в закладі було вже тисяча двісті ліжок. В період Великої вітчизняної війни більшість корпусів клініки було зруйновано, а хворих гітлерівці розстріляли. Відбудова психіатричної лікарні імені академіка Ющенка розпочалася в шістдесятих роках під керівництвом головного лікаря Романа Мар'янчика. За роки існування закладу його очолювало двадцять п'ять головних лікарів. На початку ХХ століття земській лікарні, яку очолював хірург Людвіг Маліновський, було надано приміщення на сімдесят п'ять ліжок. З них двадцять п'ять призначалися для міських і п'ятдесят ліжок для повітових хворих. Лікарня мала переважно хірургічний профіль. Слава про неї швидко поширювалася. А тому в корпусах на сімдесят п'ять ліжок постійно перебувало від ста до ста двадцяти пацієнтів. Тож виникла необхідність будівництва для земської хірургічної лікарні нових, більш просторих приміщень.
У тисяча дев'ятсот десятому році в Вінницькій губернії був об'явлений збір на будівництво нової лікарні. І сто років тому назад, у листопаді, на сторіччя з дня народження Пирогова, видатний наш подільський лікар-хірург Людвіг Іванович Маліновський об'явив, що ми плануємо збудувати лікарню на честь Миколи Івановича Пирогова. В цьому ж році був поставлений пам'ятник, який знаходиться зараз тут на території обласної лікарні, і почалося її будівництво.
У квітні тисяча дев'ятсот тринадцятого року за активної участі Людвіга Івановича Маліновського було закладено фундамент лікарні імені Миколи Пирогова. Проте влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на заваді будівництва стала Перша світова війна. У новозбудовані корпуси лікарні хворих перевели лише у травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Пироговську лікарню було збудовано на кошти Вінницького земства, а на пожертви всеросійського збору було закуплено обладнання. Ім'я Миколи Івановича Пирогова – геніального вченого, талановитого хірурга, анатома, творця воєнно-польової хірургії, прекрасного педагога, засновника Товариства Червоного Хреста, активного громадського діяча, людини зі світовим ім'ям, тісно пов'язане з Вінниччиною. Після звільнення його з посади попечителя Київського навчального округу, всесвітньо відомий п'ятдесятирічний вчений в тисяча вісімсот шістдесят першому році оселяється в садибі Вишня поблизу Вінниці. Головним заняттям Миколи Пирогова було надання допомоги хворим. Він створив першу на Поділлі сільську лікарню, побудував аптеку. Нерідко на рецептах, які виписував лікар, зустрічалась помітка для бідного. Таким людям медикаменти відпускали безкоштовно. Вчений довів необхідність і можливість надання допомоги сільському населенню, а особистим прикладом показав, як саме її організовувати. Розуміючи, якого великого значення набув приїзд знаменитого лікаря до нашого краю, тодішній вінницький міський голова ще при житті вченого у квітні тисяча вісімсот вісімдесят першого року від імені Думи пропонує Міністерству народної освіти відкрити у Вінниці чотирьохкласну чоловічу гімназію і присвоїти їй ім'я Миколи Івановича Пирогова. Нині його ім'я носить одна з вулиць міста та Вінницький національний медичний університет.
Пирогов – це та особистість, яка прославила наше місто не просто на Україну, а на весь світ. І науковці, вчені світового значення знають, що є таке місто Вінниця, що тут проживав видатний вчений Микола Іванович Пирогов. Недаремно наша обласна лікарня носить ім'я імені Пирогова, недаремно наш е, вищий навчальний заклад носить ім'я Пирогова. І те, що його досягнення світового значення на сьогоднішній день, елементи профілактичної медицини, це все це є Пирогов, елементи анестезії – це є все Пирогов, канони хірургічної медицини – це все досягнення по Пирогову.
Отож, в нашій державі місто Вінниця славиться розвитком галузі медицини. Однак, як ми вже сказали, в цілому сфера ця переживає не кращі часи. Стосується це, звичайно, і обласного центру. Якщо говорити про систему охорони здоров'я України в цілому, то коротко можна сказати так. Нею не задоволені ні самі лікарі, які незаслужено отримують низьку заробітну плату, ні самі пацієнти, які часто через брак ліків або обладнання, а іноді і через занедбаний стан закладів охорони здоров'я отримують неякісні медичні послуги. В останні роки у Вінниці докладаються зусилля, щоб докорінно змінити ситуацію. Самі медики відзначають в першу чергу змінений підхід до вирішення проблем, які накопичувались роками. Вони вже не вирішуються локально, по типу погасити пожежу. Натомість проводиться глибокий аналіз ситуації в цілому та визначаються чіткі пріоритети. Серед них, зокрема, зміна системи роботи швидкої допомоги.
Увеличился процент своевременного прибытия на вызов. Если в две тысячи седьмом году это было семьдесят шесть процентов вызовов, когда бригады прибывали на место вызова за пятнадцать минут и менее. Как, а на сегодняшний день у нас более чем в девяноста процентах вызовов бригады своевременно прибывают на место вызова. Этому помогло несколько факторов. Главным образом то, что у нас обновлен автопарк, мы получили двенадцать новых автомобилей. Кроме того, у нас увеличилось общее количество бригад с двадцати шести до тридцати выездных бригад. Это тоже немаловажный фактор в увеличении своевременности прибытия на вызов.
Ще один пріоритетний напрямок змін в системі охорони здоров'я міста – первинна ланка медицини. Адже згідно статистики, до дев'яноста п'яти відсотків звернень припадає саме на неї.
У дві тисячі сьомому році, зважаючи на численні звернення громадян, жителів мікрорайону Пирогова, було прийнято рішення міським головою, яке було потім втілено в рішення виконкому, про те, щоб відродити дільничну педіатричну службу в мікрорайоні Пирогова.
Ми серйозно попрацювали над тим, де знайти приміщення, і це, це завдання було вирішено. Сьогодні там, в цьому мікрорайоні, де проживає тисяча п'ятсот вісімдесят сім дітей, є дільничних два педіатри, є дві медичні сестри, от там є стаціонар додому, от там здійснюється огляд вузькими спеціалістами цих дітей, да, тобто вони туди виїжджають. Таким чином, це серйозно поліпшило обслуговування дитячого населення в мікрорайоні Пирогова. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у нас була бактеріологічна лабораторія, яка потім за рішенням міської ради була передана Вінницькій міській санітарно-епідеміологічній станції. Потім, звичайно, коли йшло, йшло до вдосконалення, так би мовити, міжбюджетних відносин, економіка підказувала, що потрібно мати все-таки свою структуру, яка б дозволила е, трошки на інших підставах і на інших засадах робити цю роботу. Було прийнято рішення відповідне, знову ж таки з ініціативи міського голови. Була проведена дуже серйозна робота, тому що це і ремонт капітальних приміщень, який повинен відповідати санітарно-гігієнічним нормам, епідем-, нормам СЕС. Були, було проведено закупівля відповідного обладнання, було проведено навчання персоналу і його підбір дуже серйозний. І ось, як ви знаєте, ця бактеріологічна лабораторія вступила в дію і почала свою діяльність.